Сьогодні багато хто говорить, чи треба жертвувати, чи не треба. Скажіть, чи навчав Ісус на цю тему? Про фінансову сферу, про багатство, про мамону багато навчав. І тому, знаєш, навіть Ісус знаходиться у храмі, який ми бачимо момент. Прийшла жінка, пожертвувала дві лепти, це найдрібніша монета, найдешевша монета. Сказати, ось нелюди, останні дві лепти у жінки забрали. А що Ісус сказав? Каже, вона дала більше від усіх. Ісус дивиться, виявляється, зовсім іншими очима. Ісус дивиться, куди наше серце прив'язане, кому наші можливості, таланти, ресурси, час, кому вони служать, мамоні чи Богу. Те саме ми бачимо при апостолах, що було. Приходили і клали гроші до ніг апостолів, так? Чому? Тому що вся ворожа сила під нашими ногами.
Алілуя.
І віруючі цим показували, що мамона – це не їхній Господь. І ми можемо реально подивитися. Ось ми всі живемо. Я особисто аналізую своє життя, що я вкладаю в Бога, в духовну сферу, і скільки я вкладаю кудись в інше місце. Дуже легко перевірити, знаєш, кожен легко може подивитися у своє життя і проаналізувати, куди ти вкладаєш, у що вкладаєшся, де ця мамона знаходиться. У тебе в серці, знаєш, за пазухою найдорожче місце, чи вона знаходиться під ногами. Тому хтось з радістю дійсно служить усіма можливостями, які в нього є, ресурсами, які є, а хтось він мучиться та страждає і шукає виправдання. Знаєш, і як у Матвія, наприклад, написано, що прийшли і Петру кажуть, чи дасть учитель на храм грошей? Петро каже одразу так. Ну і все одно пішов у Ісуса спитати. Ісус із ним діалог почав вести. Ісус каже, діти цього світу, батьки отримують з них можновладці чи ні, або з інших. І він каже, щоб нас не сприйняли за дітей цього світу, щоб нам не уподібнитися до цього світу, хоча вони не мали ресурсів, Ісус посилає Петра, каже, іди знайди і дай. І Петро пішов, закинув там вудку, спіймав рибу, у неї були гроші в роті. Він дістав, приніс і це зробив. Але той, хто в мамоні, він каже, ось, ви бачите, що Ісус сказав? Він сказав, діти вільні.
Сини вільні.
Сини цього світу, сини вороного, сини мамони. Розумієте, вони вільні. Але Петро, відкрийте свою Біблію та прочитаємо, дасть чи не дасть. Він каже, дасть, відразу так. Ісус каже, немає, іди знайди і дай. І коли диявол засліплює, люди так можуть спотворювати Писання. Тому, якщо тобі зустрічається така людина, ти їй можеш сказати, слухай, ти залишайся при своїй думці, але вчини так, як зробив Ісус, вчини так, як робив Варнава. Іди продай свій маєток і пожертвуй до церкви. Ну, думку можеш собі на згадку залишити, свою філософію, але роби та чини, як це робили святі Божі, і як це робили Ісус та Петро.
Корень усього лихого – любов до грошей. Для цього Ісус нам і сказав: не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, злодії крадуть, але складайте собі скарби де? На небі, де немає ані молі, ані іржі, де немає злодіїв. Амінь. Бо де скарб ваш, там будете й ви, там буде і серце ваше. Слава Господу! І, звісно ж, ми, як люди з розумінням армія Ісуса Христа, повинні жертвувати, давати і фінансувати Божі проекти. Амінь. Фінансувати Божу армію.
Армію Божу треба фінансувати.
Ми приносимо Богові жертви і ми фінансуємо Божі проекти. Ми фінансуємо поширення Царства Божого, Євангелія Ісуса Христа, щоб церква прославлялася, щоб наш Господь прославлявся на все місто і далі, куди покличе нас Господь. Слава йому та хвала! І ми викрили цього вершника. Перемагати його можна лише віддаючи, жертвуючи.
В армію Божу, коли фінансуєш. Ось і все. Все дуже просто.
Свобода.
Є армія диявола, є армія мамони, є армія війни, є армія Христа, є армія смерті, є армія пекла. Вони є. І ми бачимо на землі, це все відбувається. І вони існують не просто так, тому що хтось їх фінансує. Тому Господь каже, пильнуйте і розумійте, куди ви вкладаєте. В армію Божу, в армію Христа. Або, можливо, це армія лукавого.
Якщо навіть Ісус давав податки на храм, то тим більше ми повинні навчатись у нашого Господа Ісуса Христа і давати на будівництво живого храму, який будується з людських душ. Амінь.